Через свою потульність, через свою м'якотілість, оцю дурнувату добрість, про що я вже говорила, ми програємо постійно війни із московитами, які надзвичайно наполегливі в ідеологічних питаннях. Тому на тому тлі я повернуся ще до однієї ідеологічної максими, це московський патріархат. Слухайте, від березня дві тисячі двадцять третього року, чи якого, від березня двадцять другого року у Верховній Раді лежить законопроєкт про заборону московського патріархату моєї посестри Оксани Савчук. Березень двадцять другий рік. Зараз березень, нині першого березня, двадцять четвертий рік. Депутати Верховної Ради не голосують за цей законопроєкт, тоді, коли шведи сьогодні знімають будь-які, будь-яку фінансову підтримку для московської церкви у цій державі, вважаючи цю церкву диверсійною структурою на території цієї держави, що вступить у НАТО. Тому вони вступлять у НАТО. А ми не вступимо у НАТО найближчий час. І не треба цього вимагати, тому що на ментальному рівні ми прикриваємо всередині держави агентуру московську. Для чого в спільноті НАТО держава, яка сама в час війни покриває московських агентів? Для чого НАТО держава, яка у Верховній Раді має московську агентуру, яка не голосує за основну ідеологічну зброю московита, московський патріархат, який мовить якою мовою? Московською мовою. Ну то в чому справа? Далі, церква ще, яка в нас створена відповідно до Томосу, вона має якусь дуже дивну назву. Вона називається ПЦУ. Що то таке за ПЦУ? Де ви таке в світі бачили, щоб якась православна церква у своїй препозиції не мала етнічної назви? Якщо існує в Болгарії православна церква, то вона називається Болгарська православна церква, Вірменська православна церква, Грецька православна церква. Тільки в Україні вона чомусь називається ПЦУ. Власне, для того, щоб розмити етнічний чинник саме через церкву, навіть через ту структуру ПЦУ. Попри те, що Епіфаній, звісно, надзвичайно позитивний герой на тлі взагалі наших церковних діячів, особливо того, що очолює Українську греко-католицьку церкву. Це, це я вважаю, вкрай загрозливе явище для існування цієї церкви, яка врятувала українську ідентичність. Тому Путін оперує тими двома надважливими ідеологічними посилами. Світ це дуже добре бачить і світ це дуже добре розуміє. Тому, крім того, що ми не маємо належної зброї на нулю, щоб убивати ворога, ми всередині країни створюємо всі можливості для того, щоб ворог далі тут гарцював по наших душах. То як же ж ми можемо перемагати? Чи, чи насправді тоді шістдесят мільярдів, чи що нас там Америка, скільки вона має дати, чи вони нас врятують, якщо ми не здатні розв'язати ідеологічної проблеми, мовної проблеми і релігійної проблеми, як абсолютно засадничої для розвитку самостійної держави?